Штучний інтелект масово підтримують великі компанії, а Rockstar Games повертають оригінальну Red Dead Redemption. Все це та більше у новому випуску CG-дайджесту. Не забувай підписуватись на канал та приєднуйся до української CG-спільноти. Розпочинаємо. Відбулася щорічна конференція SIGGRAPH 2023. Було багато всього, але ми розкажемо про найголовніше. Nvidia вривається з новими можливостями штучного інтелекту. Компанія представила нову платформу Nvidia GH200 Grace Hopper з першим у світі процесором NVM3E. Пристрій створено для швидкісних обчислень AI. Ця платформа дає змогу обчисляти та обробляти найскладніші завдання генеративного штучного інтелекту. І це ще не все. Задля розширення можливостей розробників штучного інтелекту Nvidia представила Nvidia AI Workbench. Це набір інструментів, які дозволять ефективніше проєктувати, оцінювати та адаптовувати попередньо навчені моделі генеративного AI. Це робить їх придатними до будь-якого центру обробки даних і, якщо коротко, розробка та підтримка AI повинна прискоритись. Autodesk також старається не відставати. Інструменти штучного інтелекту інтегрують в Maya. Про це стало відомо на тому ж SIGGRAPH 2023. Компанія обіцяє, що завдяки новим генеративним інструментам розробка та освітлення сцени стануть відчутно швидшими. Поки що детальної інформації немає, а лише заяви про оптимізацію процесу за допомогою штучного інтелекту. Як гадаєш, що саме з'явиться нового в Maya? Поділись у коментарях, буде цікаво почитати. Генерація плюща для Blender було оновлено. Для початку покажемо, що таке плющ, а то, можливо, не всі зрозуміли, що це за рослинність. Ось. Тепер перейдімо до генерації. Begalvi V2 отримав три різні генератори плюща і понад 300 асетів. Оновлена версія також вдосконалює абсолютно всі аспекти оригіналу. Precision – це перший генератор. З його допомогою можна створити кожну окрему гілку плюща. Наступний генератор дещо складніший. Accurate може генерувати плющ, який на поверхні. Багато плюща. Він має складну та реалістичну мережу гілок. І останній генератор – це Fast. Він простіший та більш оптимізований під слабші ПК. Можливостей кастомізувати тут дуже багато. Можна поєднувати з іншою рослинністю і взагалі рекомендуємо власноруч спробувати поклацати, подивитись. Можливо, знадобиться для майбутніх робіт. І знову повертаємось до Nvidia, які оголосили про останні апдейти Omniverse. Раптом хто не знав, Nvidia Omniverse – це софт для роботи з 3D-графікою. Оновлені інтегрують Firefly. Так, вам не причулось. Сюди завезуть штучний інтелект, який є в Adobe Photoshop. Як бачимо, великі компанії тільки підтримують розвиток AI, інтегруючи його абсолютно всюди, де це зараз можливо. Запустили оновлену версію Underwater Blueprint. Це фотореалістична вода для Unreal Engine 5. Новинка дозволить прискорити процес створення сцен з водою. Крім самого інструменту, до нього додають декілька проєктів з уже згенерованою реалістичною водою. Можна поплавати та потестити новинку. В Underwater Blueprint також з'явилось декілька нових функцій. Наприклад, бризки піни, бульбашки, корали, зграї риб, частинки бруду, з'явилась оновлена система кольорів, нова водна поверхня та тремтіння камери. Rockstar Games знову розчарувала фанатів. Розробники оголосили про новий порт оригінальної Red Dead Redemption 1. Нарешті гравці зможуть зіграти в першу частину RDR, яка виходила на старіших консолях і яку так просто не зіграти. Звучить прекрасно, правда? От тільки є нюанс. Змін в грі абсолютно нуль, а коштує вона близько 60 баксів. Компанія вирішила просто заново продати стару гру. Геймери масово порівнюють графіку, а паралельно розносять Rockstar. Прикро, що компанія, яка завжди задавала планку якості, перетворюється на невідомо що. Повертаємось з Дикого Заходу до реальності, а точніше до Unity Weta Tools, які представили доповнення Deep Compositing і Eddie 3 для Nuke. Unity Weta Tools – це новий підрозділ Unity. Перший інструмент необхідний для глибшого композитингу, а другий необхідний для моделювання газоподібних рідин в Nuke. Eddie 3.0 дозволяє гнучко працювати з димом та вогнем. Їх показали на все тій же конференції SIGGRAPH 2023. Від нас самих є також новина. Запускаємо безкоштовний базовий марафон по 3D. Протягом марафону створиш свою першу модельку, опануєш основи програми Autodesk Maya та Substance 3D Painter, попрацюєш з текстурами і фіналізуєш роботу. Буде цікаво початківцям або просто охочим, які планують змінити сферу діяльності та більше дізнатись про геймдев. Все дуже просто. Заходиш на сайт марафону, реєструєшся і чекаєш старту. А він відбудеться 28 серпня. Посилання на марафон знайдеш в описі цього відео. Не втрачай можливості зробити перший крок у 3D. Відбувся повноцінний реліз Marmoset Toolbag 4.06. В ній покращили інструменти 3D та текстурування. За традицією пофіксили багато багів та оновили систему візуалізації. Відтепер всі налаштування світла, включаючи інтенсивність, його форму, зберігаються під час повторного імпорту в Toolbag. Так само зберігається обмеження та розташування камери. Розробники також додали налаштування обертання для текстурних блоків у типах шарів Dirt і Scratch. І нарешті матеріали з прозорістю тепер правильно відображаються в режимі трасування променів з UV, коли виходять за межі 0.1.
AMD показала нову відеокарту в стилі Starfield. Спільно з Bethesda випустять обмежену серію Radeon RX 7900 XTX і процесора Ryzen 7 7800 X3D у стилі космічного Starfield. До речі, процесор отримав лише тематичну коробку Starfield, але саме оформлення залишилось без змін. Проте відеокарта, погляньте, яка вона класнюча. На жаль, придбати новинку неможливо, її можна отримати, лише вигравши різноманітні тематичні конкурси. Нагадаємо, що довгоочікуваний реліз Starfield відбудеться 6 вересня. Він одразу з'явиться в підписці Game Pass, що радує. На космічній відеокарті ми плавно завершимо наш третій випуск CG-дайджесту. Підписуйтесь на канал і не забуваємо про вподобайки. Для нас це дуже важливо. Не прощаємось, бо зустрінемось наступного тижня.